Потрібна медична допомога. Хвилинку. Мене нудить. О Боже, це що? Кров на стелі. Хто він у біса такий? А він був у секретній службі. Серйозно? Да. Що я тут роблю? Ми вистежуємо важливий об'єкт. Ви що не знаєте, який він має вигляд? Нерви перед зльотом. Все добре? Що ти мені підмішав? У нас нові дані. Хочеш забрати мої гроші? Yeah. Кожна країна оголосила винагороду за голову вивода. Oh, ти кажеш мені, що на літаку повно вбивців? Ви шукаєте когось на цьому літаку, і ви не знаєте, хто їм потрібен? Отже, інші люди також шукають. А... Просто розслабся. Спокійно. <плес> У нас серйозна проблема. У них ваше фото. О кого? Абсолютно в усіх. <плес> Що за хрінь? Ти могла пробити фюзеляж і всіх убити. Якби промазала. Що у біса відбувається? Зараз на кону безпека мільйонів людей. Ми що, посадили на цей літак психопата? О, так.